Плюс шістсот тридцять знищених окупантів лише за учора. Від початку повномасштабної агресії Московії проти України ліквідовано двісті сорок одна тисяча дев'ятсот шістдесят загарбників. На металобрухт за минулу добу відправлено одинадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, три засоби П П О та вісімнадцять одиниць автомобільної та спеціальної військової техніки. Наші П П О своєю чергою приземлили чотирнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня. І варто зазначити, що за липень місяць динаміка втрат окупантів, особливо серед систем протиповітряної оборони, зросла в рази. Тому це досить хороша, хороша статистика і хороші показники. І окупанти на Бахмутському напрямку знову використовують заборонені фосфорні боєприпаси. Бійці повідомляють, що обстріл був по мирних житлових районах. На це порушення усіх міжнародних прав з боку Російської Федерації можемо далі глянути у невеликому фрагменті. І держсекретар США Ентоні Блінкен застеріг від передчасних висновків щодо українського контрнаступу. Про це він сказав на Аспенському безпековому форумі в Колорадо. Чиновник наголосив, зацитую, «Коли вони розгорнуться і почнуть діяти, усі сили, які були навчені за останні місяці, обладнання, яке надали їм ми і приблизно п'ятдесят країн, я думаю, все це матиме суттєве значення і призведе до змін на фронті». І Сили оборони України поки що не залучали серйозний значний бойовий ресурс на фронті. Про це заявили у Білому домі. Зазначається, що українські захисники мають пройти через багатошарові оборонні споруди, мінні поля та інші перешкоди. Українські військові шукають момент для використання особливої бойової сили, коли вона матиме максимальний вплив на полі бою. І у той час військово-морські сили Збройних сил України продовжують нищити ворога в морі, на землі та у повітрі. Відтак моряки річкової флотилії В М С вразили скупчення ворога в кількості до десяти осіб, а також три вантажних автомобіля та склад забезпечення. Далі побачимо, як це було. І десантники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади знищують ворога ефективно та красиво. Відео оприлюднив командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський.
сімсот сім спостерігай.
Там далі спереді сидять у нас е, наші літуни, які, в принципі, фіксують кожен постріл, і відповідно, коли там падає міна, розривається, нам дають координати розриву. На К С П наш СОП перераховує ці координати і вже подає нам готовий приціл і кутомір. Ми тут вже просто вивод, виставляємо готові цифри і по ним е, стріляємо. Буває таке, що от у нас міномет зараз вже виставлений плюс-мінус там в цих координатах. І на це потребується там секунд тридцять. І коли дуже велика зміна кута і так же ж само дальності, то це може бути хвилина-півтори.
Зброя перемоги, зокрема, це і танк «Челенджер два», один із кращих сучасних танків у світі. Він стоїть на озброєнні в десантно-штурмових військах Збройних сил України. Служба зв'язків з громадськістю командування десантно-штурмових військ Збройних сил України показало, як ми освоюємо цю техніку. Тож далі і ми з вами можемо побачити.
Челенджер два, виробництво Великої Британії, використовується з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дана модель також є дев'яносто першого року. Калібр сто двадцятий, нарізний ствол. Використовуються боєприпаси сто двадцятого калібру двох видів, бронебійний та осколочно-фугасний. Прохідність чудова, коробка автомат. Для водія дається легко, маневрений, вогнева потужність до десяти кілометрів, має також ночний приціл, лазерний далекомір, який також вимірюється до десяти кілометрів. Враження дуже чудові, як і на навчаннях, так і в дії. Екіпаж складається з чотирьох чоловік: командира, навідника, заряджаючого і механіка водія. Переваги в тому, що він може виїхати на позицію, прицілитися ворога, вдарити і Максимально швидко вернутися назад. Що їде вперед, те саме може їхати назад. Максимально розвиває швидкість шістдесят кілометрів. Точність десять десяти. Цього року були змагання в Латвії, він зайняв перше місце. Екіпаж при хімічно-біологічній зброї може перебувати цілий тиждень. Так що захищені цим танком дуже добре. Коли їдеш на ньому, то відчуваєш вагу танка, силу танка. Ось. Я в захваті від нього. Ну, я думаю, якби в нас була така техніка раніше, нічого би і не сталося. Ну, на даний час, я думаю, що українські війська найкращі у світі. У нас тільки один є вибір, тільки перемога. Або немає нічого, або тільки перемога.
І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати ефір далі.